Притримуючись здорового харчування, не обов'язково відмовлятись від своїх улюблених смаколиків. Достатньо просто приготувати їх у більш корисній версії. Саме тому сьогодні я ділюсь рецептом цього смачного яблучного кексу без цукру та білого борошна. Для початку займемось підготовкою сухих інгредієнтів. Для створення борошна нам необхідно взяти блендер або кавомолку і висипати в них вівсяні пластівці. Вівсянку можете використовувати як швидкого приготування, так і довгого варіння. Тепер до вівсяних пластівців для додаткової поживності додаємо насіння льону, горіхи, а також насіння соняшника або гарбуза. Якщо у вас немає всього цього асортименту інгредієнтів, то можете спробувати замінити їх на щось одне і, до прикладу, додати лише горіхи або якесь одне насіння. Перебиваючи все це блендером, постарайтесь зробити суміш максимально однорідною та дрібною. Поки що відставляємо борошно в сторону і займемось підготовкою наступних інгредієнтів. А саме візьміть одне досить велике та спіле яблуко, очистіть його від серединки і за бажанням від кожури. А також поріжте його на будь-які довільні шматочки. Так як саме це яблуко ми будемо потім перебивати в блендері до стану пюре, то розміри шматочків особливо не мають ніякого значення. Наступним інгредієнтом нашої начинки буде фінік. Так як вони самі по собі досить солодкі, то саме їх ми і вирішили використати сьогодні замість цукру. Всередині кожного фініка також міститься кісточка, і для того, щоб її дістати, спочатку розріжте фінік навпіл, дістаньте саму цю кісточку і потім розріжте ще його на 2 або 4 частини. Відставляємо підготовлені фрукти в сторону і знову переходимо до блендера. В чашу висипаємо вершковий сир, можете брати його будь-який, який вам подобається, але за консистенцією це має бути щось по типу Філадельфії. До сиру додаємо підготовлені фініки та яблуко і також трішки молока. Його можете брати як холодним, так і кімнатної температури, в цьому рецепті це не має особливого впливу. Протягом декількох хвилин на середній швидкості блендера перебийте всі ці інгредієнти до однорідної консистенції та пюреподібного стану. Знову відставляємо всю цю суміш в сторону і переходимо до основного етапу, а саме до замішування тіста. В глибоку миску потрібно вилити 2 курячих яйця і бажано взяти їх кімнатної температури, так як вони краще взбиватимуться. Оскільки цукру у складі у нас немає, то дуже щільної яєчної маси зробити не вийде. Тому просто за допомогою вінчика вручну протягом декількох хвилин активно все це перемішайте до утворення легкої піни на поверхні.
А тепер в миску додаємо приблизно половину від нашої яблучно-фінікової пасти. Та знову перемішуємо все до однорідності. Як тільки обидві маси добре об'єднаються між собою, можемо починати додавати сухі інгредієнти, а саме підготовлене борошно. Я думаю, що ви вже це точно запам'ятали, що борошно ми додаємо частинами. Спочатку одну половину добре вмішуємо і тільки потім додаємо наступну. Тісто я продовжую вимішувати вручну звичайним вінчиком і добре збираючи борошно по стінках миски. Якщо, звичайно, ви бажаєте пришвидшити цей процес, то можете використовувати міксер. Як тільки перша половина борошна добре вмішалась, не залишилось ніяких грудочок, додаємо залишки яблучно-фінікової пасти. І також знову все добре перемішуємо. Після цього не забуваємо, що нам потрібно додати ще одну частину борошна. Якщо ви будете робити все за пропорціями, як і у нас, то ви побачите, що на цьому етапі тісто вже стане набагато густішим, ніж було на самому початку. Із сухих інгредієнтів, які у нас ще залишились і нам потрібно їх додати до тіста, це залишилась кориця та харчова сода. Корицю ми висипаємо для додаткового аромату та смаку. Якщо ви її не полюбляєте чи маєте якусь непереносимість, просто не додавайте. А сода нам потрібна для того, щоб кекс вийшов більш повітряним та пухким. Але не забуваємо, що для того, щоб сода спрацювала, їй потрібно якесь кисле середовище. Саме тому ми і використовуємо оцет. Після перемішування на поверхні миски ви маєте побачити гарні бульбашки повітря. Це хороша ознака, тому зупиняємось і відставляємо тісто в сторону. І для того, щоб наш кекс вийшов трішки цікавішим і мав ще щось всередині, ми додаємо ще одне яблуко. Його ми вже ніяк не будемо подрібнювати в блендері, тому нарізаємо просто на дрібні кубики. Тепер беремо миску із підготовленим тістом, за допомогою лопатки все збираємо зі стінок до однієї купи і будемо починати додавати яблуко. Можемо висипати його одразу повністю усе до миски і за допомогою знову таки лопатки обережними рухами все це вимішуємо. Довго тісто не перемішуйте для того, щоб не втратилася ця повітряність.
А тепер нарешті можемо переходити до підготовки форми. Особисто мені дуже подобається випікати саме цій силіконовій формі. Якщо у вас такої немає, чи ви бажаєте використати якусь іншу, можете брати її, але враховуйте те, щоб вона була жаростійкою. І також свою форму я попередньо нічим не змащую, з нею все добре дістається. Якщо ви хвилюєтеся, що ваш кекс прилипне, то можете змастити злегка маслом або ж застелити форму пергаментом. Після того, як все тісто ми перельємо до форми, то за допомогою силіконової чи будь-якої іншої лопатки обов'язково вирівнюємо верх. Або ж для кращого розподілення тіста по формі можете нею злегка постукати чи потрясти. В цілому наш кекс вже готовий до випікання і в такому вигляді можна ставити в духовку, але я вирішила ще його злегка задекорувати і тому присипала мигдальними пластівцями. А тепер вже точно можна відправляти у духовку, розігріту до 180 градусів, приблизно на 35-40 хвилин. Готовий десерт має бути гарного, золотистого і навіть злегка коричневого кольору, і якщо ви будете перевіряти його дерев'яною шпажкою, то вона обов'язково має вийти сухою. Для того, щоб не порушити структуру кексу, то я рекомендую спочатку повністю його охолодити, а вже потім діставати із форми. Але я не могла дочекатись, щоб не показати вам його прямо одразу, тому діставала ще гарячим і, на щастя, із силіконової форми він витягся чудово. А окрім того, що цей десерт виглядає дійсно дуже гарно, він ще й неймовірно ароматний та смачний. Навіть після повного охолодження він залишається дуже ніжним, м'яким та соковитим всередині за рахунок яблук та інших вологих інгредієнтів. Тому, якщо вам дуже хочеться поласувати чимось смачненьким, але при цьому, щоб це було щось корисне, то обов'язково спробуйте цей рецепт. Я впевнена, що ви та ваші рідні, близькі будуть в захваті від результату і ні за що б з першого шматочка не здогадалися, що цей десерт приготований без цукру. Дуже дякуємо за ваш перегляд. Не забудьте поставити лайк та написати коментар зі словами підтримки, а також підписатись на наш канал, щоб не пропустити ще більше класних та корисних рецептів. Усім до зустрічі!